Всім привіт! Сьогодні в мене рецепт дуже доброго пирога з сиром. Вдався дуже пишненький, м'який, гарний. Виходить він досить великий. Трохи вишень, шоколаду, вдався дуже добрий, смачний та м'якенький. Готуйте, нехай вам також смакує. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, яйця, крохмаль та кокос за бажанням. І все перемішуємо або руками, або блендером я буду перемішувати. Але спочатку я готую тісто, а тоді вже сир. Для того, щоб сир не ріднув, не виділялася волога, спочатку готую тісто. Яйця збиваємо з цукром. Яйця збила, додаю майонез. Тепер додаю борошно, крохмаль та розпушувач. Тісто має писати вісім. У форму подекуди викладаю сир, подрібнений шоколад, заливаю тістом, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. І подекуди вишні ще викладу. Випікаємо пиріг близько години, орієнтовно через хвилин тридцять я накрила папером, тому що пиріг печеться швидко, але знизу є сир, він печеться довше. Тому я прикрила папером, щоб він не підгорів. Серединка може тріснути, тому що сир буде підростати. Залишаємо, нехай охолоджується. Пиріг ще добре не вистиг, ще ледь-ледь. Ще такий досить теплий, але я вже дуже хочу його розрізати.
Дуже смачний. Готуйте, нехай вдається. Не знаю, правда, чи варто давати аж надто більше сиру, для того, щоб тісто не було сирим, щоб гарно пропеклося. Але можете пробувати. Готуйте і нехай смакує.